Ти вже знаєш, що енергетичні рівні складаються з підрівнів, а підрівні, у свою чергу, складаються з орбіталей. Орбіталі різної форми позначають буквеними символами S, P, D і F. Визначити кількість підрівнів можна за номером енергетичного рівня. Тому на першому рівні один підрівень S, на другому рівні два підрівні S та P, на третьому рівні три підрівні S, P та D, на четвертому рівні чотири підрівні S, P, D та F. Кожний енергетичний підрівень має чітко визначену кількість орбіталей. Згідно із сучасною теорією будови атома, на одній орбіталі не може знаходитися більш ніж два електрони. Тому S-підрівень містить одну S-орбіталь, на ній може знаходитися максимум два S-електрони. P-підрівень складається з трьох P-орбіталей, на яких максимальна кількість P-електронів дорівнює шести. D-підрівень містить п'ять орбіталей, на них може розміщуватися максимум десять D-електронів. F-підрівень складається із семи орбіталей, на яких максимальна кількість F-електронів дорівнює чотирнадцяти. Орбіталь позначають квадратом, який називають енергетичною коміркою. Електрони, які розташовані по орбіталях, позначають стрілками, спрямованими вгору або вниз, залежно від напрямку руху електронів навколо своєї осі. Порожня комірка – це вільна орбіталь. Комірка з однією стрілкою – це орбіталь, що містить один електрон. Такий електрон називають неспареним. Комірка з двома стрілками – це заповнена орбіталь, що містить два електрони, напрямок руху яких є протилежним. Такі електрони називають спареними. Для того, щоб описати будову електронної оболонки атома, потрібно знати, як саме розподіляються електрони по орбіталях.
Правила заповнення електронами енергетичних рівнів і підрівнів. Спочатку електронами заповнюється перший енергетичний рівень, потім другий, і тільки після максимального заповнення другого енергетичного рівня заповнюється третій рівень. У межах одного енергетичного рівня першим заповнюється S-підрівень, другим – P-підрівень. Електрони заповнюють орбіталі спочатку по одному в енергетичній комірці, а якщо електронів більше за кількість орбіталей, то по два. На одній орбіталі не може розміщуватися більше, ніж два електрони. Заповнення електронами енергетичних рівнів і підрівнів можна записати у вигляді
Електроннографічної формули. Електроннографічна формула атома, електронна конфігурація – це зображення розподілу електронів по енергетичних комірках. Алгоритм складання електроннографічної формули атома хімічного елемента.
Визначаємо загальну кількість електронів в атомі. Визначаємо кількість енергетичних рівнів. Записуємо можливі підрівні для кожного енергетичного рівня. Послуговуючись правилами заповнення електронами енергетичних рівнів і підрівнів, позначаємо кількість електронів на кожній орбіталі.
Складання електроннографічної формули атома
сульфуру. Порядковий номер сульфуру шістнадцять. Отже, у його атомі шістнадцять електронів. Записуємо символ хімічного елемента та внизу зліва позначаємо цифрою кількість електронів. Сульфур розташовано в третьому періоді. Отже, його атом має три енергетичні рівні. Записуємо можливі підрівні для кожного енергетичного рівня. Енергетичні рівні і підрівні заповнюємо так. Починаємо заповнювати орбіталі першого енергетичного рівня. На першому рівні одна орбіталь, на якій може міститися лише два електрони. На другому рівні чотири орбіталі, на яких може знаходитися вісім електронів. Заповнюємо повністю спочатку S, а потім P орбіталь.
Залишилося шість електронів, які потрібно розподілити по орбіталях третього енергетичного рівня. Спочатку заповнюємо електронами S-орбіталь, решту чотири електрони розміщуємо по одному на кожній p-орбіталі. Залишається один електрон, його дописуємо в першу p-орбіталь. Д підрівень у сульфуру залишається незаповненим.